І так, простора трьохкімнатна квартира, 87 квадратних метрів, другий поверх. Ось бачимо перший санвузол. Тут є кухня з лоджії. До речі, дуже якісні вікна. Вікнорьов. Ось так воно виглядає. Рухаємося далі. Так, наступна у нас є кімната. Може бути дитяча. Це вже в залежності від цілей клієнта. Ще одна кімната, ідентична до попередньої. Потім у нас є другий санвузол. Тут уже більше місця. Можна помістити ванну. І ось така у нас вітальня з кутовим вікном. До речі, вся територія вона буде закрита. Ось ця вся територія — це буде територія житлового комплексу. Вже хлопці доробляють роботу. Цієї осені вже буде здача.